Визначні пам'ятки Луцька. Луцький замок або замок Любарт – це пам'ятка архітектури та історії національного значення, головний об'єкт історико-культурного заповідника Старий Луцьк та найстаріша споруда Луцька. У 1340-1384 роках великий литовський князь Любарт розпочав будівництво цієї фортеці. Однак повністю задум був втілений лише у 1430-1452 роках за часів правління князя Свидригайла. Замок має три високі прямокутні башти – В'їзну, Стирову та Владичу. У замку діють експозиції музею дзвонів, музею книги та художнього музею. На території замку можна оглянути фундаменти церкви Іоанна Богослова XII століття. Будинок Косачів. Будівля належить до провінційного архітектурного типу споруд, що склався на межі 18-19 століть і займає належне місце в планувальній структурі старого міста. Його вік понад 200 років і знаходиться він на місці колишнього оборонного рову, що оточував Окольний замок. В 1890-91 роках в західному крилі будівлі розміщується канцелярія повітового мирового посередника. На той час цю посаду займав Петро Косач, батько Лесі Українки. В протилежних приміщеннях другого поверху будинку знаходилась службова квартира родини Косачів. Саме тут проживала Леся Українка. У 2007 році в східному і частково північному крилі будівлі створено музей Лесі Українки, Лесина вітальня. Домініканський монастир. Монастир Першого Луцького католицького ордену, пам'ятка архітектури національного значення, розташована в історико-культурному заповіднику Старий Луцьк. Архітектура першого костелу й монастиря була готичною, однак не збереглося описів чи зображень, за якими можна встановити детальніший вигляд храму. Від нього залишилося штамп стіни, який добре спостерігається із вулиці Драгоманова. Другий комплекс постав у стилі класицизму, хоча його костел був розібраний у 19 столітті, але зараз ще можна побачити його залишки у південній частині, де він у певному місці не був розібраний навіть до рівня землі. Вежа Чарторийських. Крім верхнього замку, або ж як його називають сьогодні, Луцького замку чи замку Любарта, у Луцьку був ще й Окольний, Нижній замок. У його потужних мурах налічувалося 8 веж, 4 дерев'яні та 4 муровані. До нашого часу збереглась лише одна із них – вежа Чарторийських, названа за прізвищем її фундаторів. Вежа Чарторийських була побудована у 15 столітті та збереглась до нашого часу без значних змін. До вежі прилягає оборонний мур, декорований готичним ромбоподібним орнаментом із цегли. Велика синагога Луцька – пам'ятка культової єврейської архітектури 17 століття, пам'ятка архітектури національного значення.
Збудована у 1620-х роках у центрі одного із єврейських штетлів Луцька. Довгий час виконувала роль релігійного, освітнього та громадського центру луцьких євреїв. Крім того, об'єкт виконував оборонні функції. Синагога була частково знищена у 1942 році і в наступні десятиліття. Частково відновлена у 1970-х роках. Зараз використовується як приміщення спортивного клубу. Свято-Троїцький кафедральний собор. Вперше про собор згадується в літописах 1585 року. Цей костел був закладений польським королем Стефаном Баторієм. Коли Волинь була частиною Польщі, в монастирі розміщувались Волинська воєводська адміністрація та публічна бібліотека. У 1992 році монастир перейшов до рук Української православної церкви. На сьогодні у цьому приміщенні діє духовна семінарія Православної церкви України. Храм є взірцем базиліки, тип архітектурної споруди, притаманний часам Римської імперії. Справжня цінність собору – позолочений іконостас 17 століття псевдоруського стилю. Будинок скульптора Голованя. Споруда розташована на березі річки Стир. Це будинок майстра місцевого скульптора Миколи Голованя, який він оздоблює вже понад 30 років. Будинок прикрашає понад 500 скульптур, хижі звірі, птахи, міфічні істоти. У мистецьких роботах скульптора переплітаються найрізноманітніші стилі. Це і готика, і ренесанс, і модерн. Подвір'я, стіни, дах будинку прикрашають кам'яні скульптури різних стилів. На фронтоні будинку розміщено барельєф із зображенням усіх членів сім'ї скульптора, вагою понад 1,5 тони, а виготовлений із зеленого пісковика. Лютеранська кірха – це один із небагатьох пам'яток готичної архітектури на Волині. Її фундамент був закладений 24 червня 1906 року. На початку 90-х років минулого століття кірху повністю відреставрували і дотепер використовують для своїх духовних потреб християни-баптисти. Кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла. Будівництво храму та колегіуму, що до нього прилягає, відбувалося протягом 1616-1639 років за проектом італійського архітектора Джакомо Бріано. Спочатку його архітектура була ренесансною, потім частково бароковою і класицистичною. Загалом храм є тринавною хрестово-купольною базилікою на основі грецького хреста з обхідними галереями та двома вежами на кутах головного фасаду. Костел відомий підземеллями, які мають навіть три рівні. У храмі чудова акустика, що підсилює звучання величезного органу. Він супроводжує літургії, на ньому використовують шедеври класичної музики на концертах у костелі.